А ви знаєте, що шмари прикрашають справжнього чоловіка?
Е, чекай, може, шрами?
Ні, шрами – це боляче. Сьогодні у мене на огляді справжній чоловічий автомобіль – це Alpina X B сім дві тисячі двадцять третього року, рестайлінг. І давайте у шість пунктів з'ясуємо, чи потрібно купувати такий автомобіль за двісті сорок п'ять тисяч доларів. Дивимося. Alpina – це не просто автомобіль, це витвір мистецтва. Кожен автомобіль унікальний і деталі, які на ньому використовуються, не використовуються у серійних автомобілях. шістсот двадцять одна кінська сила і чотири одна секунда до сотні, а також пневматична підвіска і підрулююча задня вісь. Alpina забезпечує унікальне поєднання цих характеристик. Унікальні чорні ковані диски двадцять третього радіусу, унікальний інтер'єр і екстер'єр – це той рівень, який недосяжний стандартним B M W. Alpina має додаткові рівні контролю якості, що забезпечують довговічність і стабільність. Alpina – це для тих, хто цінує стиль, індивідуальність і має бездоганний смак. Alpina – це обмежений тираж і ексклюзивність, які збережуть вартість автомобіля значно довше і значно вище. Alpina – це інвестиція в справжнє задоволення від комфорту, в стиль, а також в інженерні рішення, тому що цей автомобіль, як ви любите, робили інженери, а не маркетологи. Автомобіль в наявності, гараж шоурум. Дякую, що дивитесь.